Всім привіт! Розпочинається ранок знімання укриття на моїй розсаді. На цій ділянці, де в мене була редиска, вже в мене висаджена розсада помідор та капусти. Вже пішов шостий день, коли я вечором починаю накривати всю свою розсаду, все, що є в мене в наявності, плівка, старе агроволокно, яке я був колись залишив на всяк випадок від можливих заморозків. Кругом по Україні було, побило, поморозило розсаду. У нас, слава Богу, такого не було. Максимальна температура була плюс 3 градуса. Відкрив я вже одну ділянку з помідорою та з капустою. Помідора, як видно, отримала стрес від такого похолодання, але з 21 вже травня вже передають, що буде потепління і ще одне, щоб ще пішли дощики. Прийшла мені вже капельна стрічка, ту, що я замовляв. Провожу налаштування капельного полива. Ось так непогано виглядає воно. Знімаю плівку на парничкове, там, де є помідора, яку я раніше висаджував. Тут помідорка прижилася, все добре. Буду також встановлювати капельний полив сюди. Помідорка вже починає цвісти. Відкриваю парничок, там де в мене кабачок та кукурудза.
Кабачок вже починає цвісти, вже є маленькі такі кабачочки. Кукурузка також вже піднялася, така гарна. Також зараз буду забирати накриття на капусті. Капуста не так боїться морозу чи приморозка, але все одно були старі куски агроволокна, також все понакривав. Зняв також я укриття з капусти. Ось так виглядає вже моя висаджена вся розсада. І вже підготував я місце, територію таку під висадку кавуна. Уже в суботу буде потепління і буду висаджувати вже я кавун. Ранній сорт картоплі Рів'єра також ще під агроволокном. Коли вже появиться сильна жара, тоді вже буду знімати агроволокно. Отакий ще парничок зараз ще буду знімати з ранньою капустою і буду відкривати в теплицю.
Ось так виглядає вже рання капуста. Вже скоро вона почне в'язати головки. Є лише у мене другий рік вже така проблема з мурахами. От вже чим я не посипав, все одно ці мурахи згризають капусту, підгризають корінь, і вона в мене пропадає. Хто може порадити, що від мурях ефективне? Вже все перепробував, все одно ці муряхи лізуть і виїдають коріння капусти, і пропадає дуже багато капусти. А так в загальному капуста виглядає непогано, головки в'яжуться. Думаю, скоро вже буде своя капусточка. Дійшла черга до відкривання вже теплиці. Я на вулиці ще тримається 12 градусів теплоти, а в теплиці вже піднялося. Ну, теплиця закрита, зараз 30 градусів вже в теплиці. Ось така вже картопля в теплиці, вже починає цвісти. І через 2 тижні буду пробувати вже копати картошечку, щоб була молода. Висадив вже повністю огірок, там де в мене була редиска, цибуля перо та розсада. Вже огірочок росте. Отакі з десяток кустів, що я був раніше висадив, вже огірочок повністю цвіте. І от маленькі огірочки, думаю, що скоро вже будуть також свої огірочки. Також у теплиці я вже встановив капельний полив. Отак вже встановив стрічки, вже включаю бочку і тепер у мене вже на автоматі йде самий полив. Чекаю своєї черги для висадки рожевого помідора та кавун. Повністю зараз вже буду висаджувати. Сильно вже в мене переріс кавун, вже пішли отакі пасинки. Кавун почав вже хворіти у стаканах, вже його потрібно давно вже було висадити. Кому таке відео було цікаве та корисне, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.